Вітаю! Ви зателефонували в інформаційний центр Дніпровської міської партійної організації «Батьківщина».
У Дніпрі працює гаряча лінія допомоги військовим від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Наші консультанти допоможуть тобі розібратися зі статусом учасника бойових дій, контролем виконання контрактів, оформленням фінансових виплат і пільг. Ми надаємо юридичну підтримку, допомагаємо з питаннями лікування, реабілітації та протезування. Якщо тобі потрібна фахова консультація та чіткі відповіді на твої питання, дзвони просто зараз. 0 800 208 050. Усі звернення конфіденційні. Ми цінуємо вашу довіру і завжди на вашому боці. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Допомагаємо тим, хто захищає Україну.
Дякую, вашу заявку прийнято. В найближчий час наш координатор з вами зв'яжеться.